Переможці ковід дев'ятнадцять повертаються в лікарні, щоб стати донорами плазми. Трагічна дата в історії Абхазії. Придністровці вшанували героїв братньої республіки. Солодке свято – медовий ярмарок у Бендерах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У відділенні переливання крові Республіканської клінічної лікарні почали заготовляти антиковідну плазму. Її будуть вливати хворим на коронавірус з ослабленим імунітетом. Перші добровольці на здачу крові вже є. База потенційних донорів буде створена найближчим часом. Ті, хто переміг ковід дев'ятнадцять, зможуть і самі допомогти хворим, наприклад, здавши кров. З неї виготовлять антиковідну плазму. За допомогою її переливання будуть лікувати інфікованих на коронавірус. Таким методом вже користуються у Росії, Китаї, США та Німеччині. Успішний досвід взяли на озброєння і придністровські медики.
Когда не может выработаться собственный иммунитет по каким-то причинам,
Коли у пацієнта не виробляється власний імунітет, ця плазма може його підвищити і цим прискорюємо процес видужання. Сама плазма зберігається у замороженому вигляді, доставляється в госпіталь, розморожується. Хворому роблять проби на сумісність, а далі вона вливається йому.
Ослаблений імунітет, втрата смаку й запахів. Про все це Андрій знає не з чуток. Хвороба почалася безневинно, потім протікання ускладнилося. Тепер колишній пацієнт коронавірусного госпіталю врятувати чуже життя вважає своїм обов'язком. Тим паче, що кров чоловік здає вже давно.
Люди болеют.
Люди хворіють, треба допомогти, тому прийшов, здав, може комусь допоможе. Мені вчора зателефонували, сказали, що вже можна здавати.
Історія Світлани схожа. Коронавірус протікав дуже складно. Жінка лікувалася два з половиною місяці. Зараз почуває себе добре, однак каже, не хоче, щоб хтось відчув те саме.
Я просто знаю, как это тяжело.
Я просто знаю, як це важко хворіти, тому хочу допомогти хоч кільком людям. Я прийду ще обов'язково.
Перед здачею крові слід напередодні пройти лабораторне обстеження. Лікарі мають бути впевнені, що сама процедура для людини безпечна.
после того, как мы получаем результаты
Після того, як ми отримуємо результати аналізів, які включають хімічні показники, показники гемостазу, рівень антитіл імуноглобуліну G, ми дивимося, чи є протипоказання в крові до здачі плазми. Коли переконуємося, що для донора це небезпечно, ми вже допускаємо людину до самої процедури здачі плазми.
Донором плазми може стати тільки той, хто вже переміг коронавірус. Один доброволець допомагає відразу кільком пацієнтам.
двадцять один мільйон – стільки коронавипадків у світі. тринадцять мільйонів пацієнтів вже побороли ковід дев'ятнадцять. сімсот п'ятдесят одна тисяча померли. Найбільше інфікувань у США, Бразилії, Індії та Росії. Зростає кількість хворих у Європі. Зараз там посилюють карантинні обмеження. Кілька французьких регіонів уже в переліку червоних зон, тобто влада інших європейських держав не радить туди їздити. Потрапили до нього і деякі іспанські регіони. Молдова також перебуває у цьому списку. Напередодні триста дев'яносто нових випадків. Наші сусіди перетнули рубіж у двадцять дев'ять тисяч інфікованих. У нас теж нова порція хворих. Вчора на дослідження відправили двісті шістдесят біопроб з підозрою на ковід і пацієнтів, яких готують до виписки. Виявлено десять коронапозитивних випадків. У роботі залишається ще сто п'ятдесят п'ять аналізів. Решта негативні. Серед них одинадцять переможців, п'ять співробітників Кам'янського санаторію «Дністер», троє бендерчан, двоє рибничан, п'ятдесятидев'ятирічна жителька села Паркани та городянин сорока восьми років із Слободзеї. Всього вилікувалося тисяча чотириста сорок п'ять придністровців. У Придністров'ї поступово знімають карантинні заходи. Відкриваються дошкільні заклади. У Слободзейському районі відновили роботу сім дитсадків. Решта запустять пізніше. сімнадцятого серпня планують відкрити два дитсадки у Дубосарах. У Придністров'ї сьогодні згадували трагічні події тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Абхазії. В Тирасполі вшанували пам'ять героїв цієї вітчизняної війни. Траурні заходи пройшли біля представництва братньої республіки.
чотирнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року назавжди залишиться трагічною датою в історії Абхазії. У цей день двадцять вісім років тому у братню республіку увійшли грузинські війська. Почалося збройне протистояння. Воно переросло у вітчизняну війну. Бойові дії тривали чотириста тринадцять днів. Їх жертвами стали понад дві з половиною тисячі чоловік. Більше п'яти тисяч отримали поранення.
В конце восьмидесятых, начале девяностых годов
В кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих Абхазія, Південна Осетія, Pridnestrovie опинилися в дуже важких умовах.
Абхазия, Осетия, Южная Осетия, Pridnestrovie оказались в очень сложных условиях, когда люди были перед выбором.
Політика, яку вели і Грузія, і Молдова, ставила людей перед вибором, який шлях обрати, куди йти.
И та политика, агрессивная политика, провокационная политика, которую вела и Грузия, и Молдова, конечно, заставила, ставила людей перед выбором.
І коли ця політика призвела до військових подій, народ жодних інших варіантів для себе не бачив, як захищати вітчизну.
На допомогу братньому народу відгукнулися і придністровці. Відвоювавши незалежність своєї Придністровської республіки, пліч-опліч з абхазами воювали і наші добровольці.
Стоит вспомнить нашего соотечественника Романа Радковского, жителя Дубоссар, который принял тот непростой период для Абхазии, принял для себя, для себя такое волевое, храброе решение и отправился на войну.
Варто згадати свого співвітчизника Романа Радковського, жителя Дубосар, який прийняв для себе таке вольове рішення і відправився на війну. На жаль, загинув і залишився навіки в обіймах абхазької землі. В цей день ми згадуємо ці трагічні події, віддаємо дань пам'яті героям Абхазії і бажаємо братній країні процвітання, подальшого розвитку наших дружніх взаємостосунків.
К сожалению, погиб и остался навечно в объятиях абхазской земли.
У Придністров'ї пам'ятають про вітчизняну війну в Абхазії. У Тирасполі вшанували пам'ять мирних громадян, захисників, які загинули двадцять вісім років тому.
З семи спортшкіл планують зробити три. Це ініціатива Бендерської держадміністрації. Кажуть, плюс в економії бюджетних коштів. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Свою точку зору озвучили і батьки, і чиновники.
Реорганізація спорту у Бендерах. Дискусія триває, думки розділилися. Як це буде – велике питання.
Сокращение, о сокращении мы не говорим. У нас
Про скорочення ми не говоримо. У нас буде поетапний перехід на пілотний проект. Всі ставки залишаються, жодної скорочувати поки не будемо.
Поки не будуть. Чиновники запевняють, тренери і діти не постраждають. Хочуть скоротити частину директорів, заступників та методистів. Основна мета – економія бюджетних коштів. Для цього і планують вивільняти робочі місця.
На сегодняшний день у нас сто тридцать девять.
На сьогодні у нас сто тридцять дев'ять працівників спортивних шкіл. Передбачається вісімдесят штатних одиниць, майже шістдесят буде вивільнено. Фонд економії заробітної плати в рік складе два з половиною мільйони, а це підвищення заробітної плати, проведення масових фізкультурних заходів.
Нас беспокоит то, что тренерский состав на сегодняшний день, я имею в виду средний возраст тренерского состава, это сорок семь лет.
Нас турбує те, що середній вік тренерського складу сорок сім років. Що буде далі? Якщо ми не будемо нічого змінювати, спорт просто помре. Молодих тренерів дуже мало, це пов'язано з низьким рівнем заробітної плати.
Представьте себе, что будет через десять, пятнадцать лет, двадцать лет.
Коли прийдуть молоді фахівці і що буде з заслуженими кадрами, в адміністрації не уточнюють. Батьки юних спортсменів стурбовані змінами, просять залишити все як є.
Я считаю, что если есть организация и секция, и она дает результаты, то повода менять эту систему, ломать нет.
Якщо є організація і вона дає результати, то приводу ламати все немає. Це просто експеримент, і результат його невідомий.
Это просто эксперимент, а результат его.
Може все поламатися і загальмувати спорт взагалі.
Тренування спортсменів тривають. У Бендерській школі гімнастики та акробатики готуються до чемпіонатів. Тренери кажуть, ситуація напружена.
Если это случится, то просто-напросто обыденность школы, она нарушится.
Якщо це станеться, порушиться побут школи, традиції, які довго створювалися, хочуть скорочувати медперсонал, а у нас травмонебезпечний вид спорту.
Я уже не говорю о каких-то там традициях, которые не один.
Зараз зважують усі за і проти. До єдиної думки не дійшли. Бендери, район Сонячний, територія міської школи номер шістнадцять. Зараз вона виглядає запущеною і необлаштованою, але це поки що.
Раньше это была э, зона закрытая.
Раніше це була зона закрита, а зараз думають робити спортивний комплекс. Це дуже добре, для наших дітей це тільки радість.
Це хороша ідея, тому що ми тут гуляємо щодня і нам ніде відпочивати.
Робота над проектом велася кілька місяців, і ось старт масштабному перетворенню дано.
Проект
Проект дійсно масштабний, вимагає великих фінансових вкладень і тимчасових витрат. Будівництво триватиме близько двох-трьох років. Цьогоріч заплановано вкласти один мільйон з фонду капвкладень.
Усі роботи будуть проводити поетапно. Спочатку замінять підпірні стіни, аби створити яруси і зонувати територію. Прибрали і старі турніки. Майданчик воркаута залишиться, його встановили кілька років тому. Наступний крок – ландшафтні роботи. Буде освітлення і система поливу. Цікавинки додасть складний рельєф.
Местность у нас действительно неровная, ландшафт у нас холмистый и разноуровневый.
Місцевість у нас справді нерівна, ландшафт горбистий і різнорівневий. З цим пов'язані довгі роботи з проектування, тому що необхідно було поєднати і паркову, і спортивну, і зону для відпочинку.
С этим связаны долгие работы по проектированию, потому что необходимо было совместить.
Від таких змін виграють не тільки жителі мікрорайону, врахують і потреби школи. Уроки фізкультури або святкові заходи будуть проводити у новому парку.
Старовинний міський парк князя Вітгенштейна, закладений понад два століття тому, по праву вважається візитівкою Кам'янки. Оригінальний парковий ландшафт, порожні ставки з кованими містками – це все, що нагадує нам сьогодні про ту давню епоху. А ще встановлений нещодавно бюст прославленому полководцю. Завдяки програмі фонду капвкладень кам'янчани мають намір повернути колишню красу парку найближчим часом. Вже добігає кінця будівництво головного входу.
В настоящее время возведена часть.
На даний момент зведена частина вхідної групи в парк Вітгенштейна, що включає в себе залізобетонні фундаменти, а також десять колон заввишки близько семи метрів і діаметром сімдесят сантиметрів. Надалі колони будуть з'єднані залізобетонною балкою ступінчастої форми з елементами цегляної кладки та іншими декоративними елементами, що додають класичний стиль даній конструкції.
Також в планах на поточний рік замінити і огорожу парку з боку центральної вулиці Леніна. Її планують виконати з використанням елементів художньої ковки. Одночасно з'явиться вздовж парку новий тротуар. Великий обсяг робіт заплановано і на наступні три роки. Всього на реконструкцію парку з фонду капвкладень планується виділити близько вісімнадцяти мільйонів рублів.
Реконструкция парка предусмотрена восстановление озер.
За реконструкцією парку передбачено відновлення озер.
Большие объемные работы, подвод воды Днестра для подпитки этих озер, ремонт эстрады, строительство роллердрома, строительство летнего кафе для того, чтобы можно было там.
Це великі об'ємні роботи, а також підведення води з Дністра для їх підживлення, ремонт естради, будівництво ролердрому, фонтану, замощення території, різні зелені конструкції, благоустрій території навколо озера, маса інших заходів.
Крім будівництва вхідної групи, цьогоріч передбачено в парку ще й обладнання дитячого ігрового майданчика.
Сьогоднішній ранок багато бендерчан почали в Преображенському соборі. Храм не вміщав всіх бажаючих, отже, служба пройшла на просторому подвір'ї. Настоятель кілька разів нагадує про дистанцію і масочний режим.
Пречистая Владычица, всякие беды избави рабы Твоя.
Цього дня парафіяни несуть до церкви мед, мак і квіти, щоб освятити. Ще в стародавній Русі склалася традиція влаштовувати в середині серпня світле свято в пам'ять про Спасителя. Звідси і пішла назва «Спас».
Еще с маленьких лет с детьми я приходили в церковь.
Ще з маленьких років з дітьми ходили до церкви.
В этом году тоже собирались.
У цьому році теж зібралися.
Ну, такая традиция еще наших бабушек, дедушек.
Така традиція. Наші дідусі, бабусі ходили.
Молиться своих.
Молимося про своїх близьких і щоб Бог нас оберігав і пішла від нас хвороба.
Легче на душе становится в этот праздник.
Легше на душі стає у це свято.
Сьогодні почався Успенський піст. Він триватиме до яблучного Спаса. Цей тиждень посту майже такий же суворий, як і великий, але разом з цим найсолодший. За медом вирушаємо на міську площу. Тут просторо, але продавців в цьому році менше. Нараховуємо всього п'ятнадцять наметів. Мед пропонують гречаний і квітковий. Асортимент теж скромніший, що не скажеш про ціну.
В этом году мы качали как
У цьому році ми не стали розділяти травневий і різнотрав'я. Качали одним збором, тому що незначний був збір. Тільки б розмазали по флягам. Вийшло меду мало, але дуже смачний.
Ще один ходовий товар – букетики-маковійчики. В них ароматні трави, соняшник, чорнобривці, колосся. Парасковія Васильєва пропонує свій ексклюзив. Говорить, такий пшеничний букет збереже від хвороб і неприємностей протягом всього року.
Вот здесь где-то семьдесят колосков.
Тут десь сімдесят колосків. Сьогодні велике свято Воздвиження Хреста Господнього, плюс свято Маковея. І на Маковея зазвичай святять квіти. Багато хто бачить поруч пшеницю, тому це достаток і любов у будинку.
Хто не встиг запастися медом, наступної середи ще один ярмарок на яблучного Спаса. Його відзначають дев'ятнадцятого серпня. Торгівля знову на центральній площі Бендер.
Сьогодні на Лайнс Арені стартує Амоліга дві тисячі двадцять. У першому турі ігри будуть проходити паралельно на двох полях. Відкриють сезон два матчі: Інтердністерком проти Червоної зірки і Ністру Гребеник. Стартовий свисток о двадцятій нуль нуль. І відразу після п'ятничну естафету підхоплять ще дві пари суперників. Карпень зустрінеться з чемпіоном минулорічного розіграшу Геотермалом, а Віва Фарм прийме Торпедо. Цей поєдинок ми покажемо. Трансляцію дивіться на нашому каналі в суботу о двадцять першій нуль нуль. До речі, онлайн-трансляції матчів будуть доступні на офіційному сайті сока крапка ем де і в соціальних мережах. Так що озбройтесь гаджетами і вболівайте за улюблені команди. Поки на стадіон через пандемію уболівальників не пустять, але ми компенсуємо всі прогалини. Залишайтесь на першому.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже в понеділок. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять.